Добрий вечір, шановні українські аграрії. Краса, сонце сідає, ми працюємо, вносимо вапно, перший день. Хочу сказати для вас таку маленьку історію. Якщо ви хочете робити аналізи ґрунту, ви повинні готові бути інвестувати в вапнування. Що ви там не крутіть, і вапнування або гіпсування в 90% випадках вам буде потрібне. Розповідати, що ви внесете вапнякову селітру в рядок, можуть тільки ті колеги, які не розуміють агрохімію, не розуміють рекомендації, колеги. Тому, отже, колеги, якщо ви готові робити аналізи, готуйтесь до того, що вам в 90% випадках необхідно буде вапнування. Тобто вам потрібні будуть інвестиції. Де ви будете брати це вапно чи гіпс, то вже інше питання. Але ви повинні готові бути не тільки для того інвестування в зразки, аналіз ґрунту, що розуміти, що там. Та ті матеріали, в яких господарствах ми там не буваємо, всі показують матеріали поважних лабораторій, які робили результати аналізів, а вони лежать просто, ну, просто лежать на цьому десь в шухляді, вони нікому в бісові не потрібні. Просто не марнуйте свої гроші, якщо ви не хочете інвестувати. А не будете інвестувати в вапно, ну, хтось прийде ефективніший на ваші землі. Тримайтеся, успіхів вам! Запрошую вас до співпраці.